Сьогодні мало ми проголосували законопроектів, тому що представники політичної сили Петра Олексійовича, ЄС, Європейська солідарність, заблокували трибуну, президію з вимогою негайно включити до порядку денного і розглянути, проголосувати законопроект, який стосується, ну, так званий, називають там, ніби проти московської церкви, ну, проти УПЦ, скажімо так. І ось таким чином робота Ради на сьогодні заблокована. Будемо дивитися, чи зможемо продовжити наступні дні заплановану роботу попередню, тому що є певна інформація про те, що нібито збираються колотити на цій темі цілий сесійний тиждень. Ну, будемо бачити, як воно буде. От така от історія. Всім гарного дня. Хай Бог допомагає у всіх добрих справах і йдемо до інших робочих процесів.